ЄС потроює фінансування оборонної промисловості. Рішення схвалене на засіданні Ради директорів Європейського інвестиційного банку у Люксембурзі. Затвердження двадцять першого червня міністрами фінансів країн ЄС. Про це інформує Reuters із посиланням на джерела. Погоджено збільшити річний ліміт кредитування Європейського інвестиційного банку до ста мільярдів євро вже цьогоріч. У рамках бюджету фінансування оборонсектору збільшиться з одного мільярда євро до трьох і п'яти мільярдів євро. Хоча Європейський інвестиційний банк не має права фінансувати закупівлю зброї, боєприпасів, однак може виділяти кошти для подвійного призначення, до прикладу, G P S-технології, інфраструктура військових баз. Один із втілених проєктів – база в Литві, йдеться про дислокацію німецьких військ. Це вперше з часів Другої світової війни, коли німецькі солдати перебуватимуть на іноземній території. Рішення ухвалено на тлі зростання загроз у Європі, заяв президента США Трампа про ймовірне скорочення американської військової присутності на континенті.